Ще 3 місяці тому йому навіть не давали шансів на життя. Сьогодні він вже майже самостійно пересувається і почувається в доброму настрої. В Україну з Ізраїлю повернувся прикордонник Юрій Гладченко. 2 червня під час проведення антитерористичної операції військовослужбовець із Луганського прикордонного загону отримав надтяжке поранення із підствольного гранатомета в область черевної порожнини та спини. Він був одним із тих прикордонників, хто майже 3 доби мужньо відбивали атаки терористів у Луганську. Його лікували в Україні та, зважаючи на критичний стан, Юрія Гладченка відправили на лікування в Ізраїль. Організацією зайнялася народний депутат Марія Матіос.
Коли я показувала ці фотографії цих уражень, дехто бридливо стискував плечима, дехто казав, я боюся дивитися на ці фотографії. І знайшлося двоє колег моїх, які почули по парламенту, які почули, що ми збираємо гроші на лікування Юрія Гладченка в Ізраїлі. Це мої колеги по парламенту, народні депутати Ярослав Москаленко і Ігор Єремеєв.
В Ізраїлі 22-річному прикордоннику із Луганська зробили кілька операцій і пересадку шкіри. Лікування обійшлося у 150 тисяч американських доларів. Сьогодні говорити про події тримісячної давності Юрій Гладченко не хоче. Він радий, що живий і стоїть на ногах поруч із мамою та колегами.
Родная земля, и дух как-то поднялся больше еще. Все хорошо, вылечили, встал на ноги.
Як зараз себе почуваєте? Розкажіть, що було?
Более-менее хорошо.
Гена, ходіть.
Осталось чуть-чуть там долечиться, а так.
Важко згадувати про події тримісячної давності і матері Юрія Гладченка. Вона просто вдячна за друге життя свого сина.
Спасибо всем, кто вытащил моего сына с того света. Марии, врачам, кто помог нам. Извините. Поставить на ноги моего сына. Спасибо всем. И депутатам, и Марии особенно. Она очень много для нас сделала. И врачи, которые помогли. И в Луганске бились за его жизнь врачи. И здесь, в Киеве, и там, в Израиле. Спасибо всем большое. Всего я не могу.
В Україну Юрій Гладченко повернувся героєм. За мужній бій з ворогом у Луганську його відзначив президент України орденом за мужність третього ступеня. Голова прикордонної служби Луганського військовослужбовця відзначив нагородою за мужність в охороні державного кордону і орденом на квартиру.
За рішенням голови служби Юрію виділена в Києві квартира. І от я попрошу Марію Васильівну вручити ключі від цієї квартири.
І ордер.
А це ордер.
Щоб ти знав, що те, що ти зробив для України, воно оцінено.
Спасибо большое.
Тримай, чоловікові треба вручати ключі.
Юнака чекає ще тривале лікування. Його він проходитиме в одному з найкращих реабілітаційних центрів України. Цьому посприяло Державне управління справами адміністрації президента. Крім цього, Юрія Гладченка чекають в Ізраїлі. Для повного одужання йому потрібна ще одна операція.